Всім доброго дня! Торгівельний майданчик СМТ Глеваха, вулиця Окружна, 55Д. У нас вже на майданчику є обертові трьохкорпусні плуги фірми Unlu. Це оригінальні турецькі плуги, є з пір'яними отвалами та суцільним отвалом. З пір'яним отвалом іде з передплужниками на кукурузу. Ось вам його показую. Це оригінальний плуг. Багато кажуть, що є підробок, але ні, це оригінал. Є з суцільними отвалами. Він також іде з передплужниками під кукурузу. Ось такий передплужник крупним планом. Та з кутознімачем. Кого цікавить, звертайтеся за номером, який буде прописаний в даному відео. Ціну я пишу внизу під цим відео. Озвучу і на пір'яний плуг, і на суцільний. Показую, що це оригінали. Такий пір'яний плуг буде коштувати 9300 євро. Суцільний плуг коштує 8750 євро. Ось такі в них колеса. Рама 120 на 80. Бачите, всі деталі у них є. У кожної деталі є маркування. Ось таких два красені. Тому, будь ласка, звертайтеся за номером, який прописаний в даному відео.